Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо українську хату, яка є не просто будівлею, а символом і втіленням нашої національної ідентичності та культурного спадку українського народу. А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І давайте малювати! Кладіть ваш аркуш паперу горизонтально. Ми намалюємо не лише хату, а цілу композицію. Посередині ось тут буде розташована хата, а по боках намалюємо соняшники та паркан. Але спочатку ми намалюємо солом'яний дах, який називається стріхою. Намалювали горизонтальну лінію, від якої ведемо лінію в сторону і вниз, і так само з іншої сторони. Лінії малюємо нерівними, тому що дах із соломи не має чітких рівних контурів. Куточки робимо закругленими і домальовуємо нижню частину даху. Зверху ще домалюємо таку лінію. До речі, хата з таким дахом влітку рятувала від спеки, а взимку зберігала тепло. Намалюємо тепер товщину даху, дві невеличкі лінії під нахилом і знизу їх об'єднуємо. Сіно було покладене у декілька шарів, тому дах мав певну товщину. Тепер намалюємо стіни, трошечки відступаємо від даху і малюємо вертикальну лінію вниз. І так само з іншої сторони. Хати були одноповерхові. Одразу горизонтальною лінією помітимо поверхню, на якій стоїть хата. І посередині хати малюємо дерев'яні двері. Вони у формі прямокутника. Вздовж дверей намалюємо тепер дерев'яний каркас. Поруч з дверима повторюємо всі ті самі лінії. Тут штрихом ручку відмітимо. І декількома штрихами відмітимо дошки, з яких зроблені двері. Далі намалюємо квадратні віконця. Одне віконечко з лівої сторони. Можемо робити куточки скруглені. І друге віконечко з правої сторони малюємо на тому ж рівні. Ось так дивимося, щоб віконечко було на тому ж рівні, що й перше намальоване.
І у кожному квадратику намалюємо по 4 скла, вони теж квадратної форми. Куточки можете теж робити скруглені. І так само малюємо у другому віконечці. У кожній українській хаті була піч, де готували та випікали хліб, а взимку всі зігрівались. Якщо є піч, є і димохід, який ми малюємо зверху на даху маленькими рисочками, об'єднуємо і домальовуємо товщину. Стіни хати ретельно обмазували глиною, а потім білили, а малюнками на стінах прикрашали хату. Зазвичай малювали різні квіти, ми намалюємо маки, малюємо їх досить умовно. Малюємо декілька пелюсток, серединку робимо чорненькою, поруч намалюємо ще квіточку, вона трошки ховається за попередню. Не треба вимальовувати тут досить чітко цей малюнок, а досить так абстрактно. Листочки якісь. Зверху я ще листочки ось такі маленькі зроблю. І намалюємо квіточки під віконцями. Барвінок, чорнобривці є також символами України. Можете намалювати ці квіти. В мене вийшло ось так. Тепер з правої сторони я намалюю сонячну квітку соняшник. До речі, на каналі є урок, як намалювати соняшник, можете його також передивитись. Посилання я залишу під цим відео. Малюємо невеличке коло. В ньому малюємо декілька ліній в одну сторону під нахилом, а потім в іншу. І тепер малюємо пелюстки. Намалювали. Тепер малюємо стовбур двома лініями поруч і листочки.
Поруч я намалюю ще один соняшник. Вимальовувати дуже соняшник не потрібно, тому що головна мета в нас намалювати українську хату, і ми просто таким чином доповнюємо наш малюнок. Соняшник, до речі, це теж один із символів України, бо він символізує любов до батьківщини. І поруч у мене буде ще один соняшник, цей вже останній. У народі кажуть, як соняшник повертає свою голову за сонцем, так і людина, яка далеко від рідної землі, думкою та словом звернена до батьківщини. Ось так в мене це вийшло. І ще біля хати був дерев'яний паркан або плетений тин. Плели його з гілок. Ми зараз це намалюємо. Спочатку вертикальні гілочки. Вони не мають чіткої рівної форми, тому малюйте їх трошечки викривленими. Робимо ще один відступ і малюємо ще одну гілку. Тепер намалюємо гілочки горизонтально. Вони теж нерівні. Ось тут знизу починаємо. Додаємо товщини лінією поруч. Так само малюємо трошки вище. В мене вони виходять трошки наче хвильками. І намалюємо ще одну. І зазвичай на парканах могли вішати якийсь посуд. Я намалюю глечик. Це робити не обов'язково. Ось тут малюю цей глечик. Ось така в нас виходить композиція. Тепер залишилось її розмалювати. Я почну з даху, оскільки він солом'яний, а солома жовта, тому розмальовуємо дах жовтим кольором. Традиційними матеріалами для будівництва хати були дерево, глина та солома. З дерева робили каркас будівлі, з глини стіни та підлогу, а соломою покривали дах, який ми і розмальовуємо. Ці матеріали використовували тому, що вони були доступними і, крім цього, вони мали символічне значення. Дерево символізує життя, глина – родючість землі, а солома – оберіг від злих сил.
Тепер віконечка зробимо коричневим, в мене буде такий світлий колір. Але розмальовуємо цю рамочку за виключенням віконечок, їх зробимо блакитним. І двері також зробимо цим же кольором. Так, тепер червоним зроблю квіти на стінах хати, зеленим листочки. До речі, діліться своїми малюнками у телеграм-каналі, посилання на який я залишу під цим відео. Мені буде дуже приємно побачити вашу творчість. Блакитні віконечка. Якщо розмалювали, давайте тепер додамо тіней на дах. До речі, пам'ятаєте, як він називається? Так, солом'яний дах – це стріха. Для цього візьмемо темніший за той жовтий колір, або помаранчевий, або більш темно-жовтий. Додаємо декілька ліній у верхню частину, тепер у цю нижню. Ця частина знаходиться у тіні, туди не попадає багато світла. І далі на даху малюємо такі штрихи вниз. Робимо їх трошки під нахилом, до центру лінії більш прямі. І знову під нахилом, але в інший бік. Так дах починає виглядати вже набагато краще.
Додамо ще більш темно-коричневого кольору на двері. Ось у цю частинку. Трошечки тут ліній. І трошки ліній можна додати на віконечка, але робити це не обов'язково. І одразу цим кольором розмалюємо наш паркан плетений тин. Коричневим я ще зроблю глечик. Залишились ще соняшники. Серединка в мене буде темно-сіра, можете зробити її чорною. Жовті пелюстки. На каналі ви ще можете знайти інші символи України у списку відтворень під назвою «Моя Україна» або за посиланням, яке я залишу під цим відео. Тепер зелені листочки. І якщо є у вас світло-сірий колір, давайте ним додамо тіней на хату трошечки на димохід ось тут. Тепер під дахом лінію проводимо. Під кожним віконечком. І лінія вздовж дверей. Не вистачає ще зеленого подвір'я, тому зараз ми це виправимо. Нижню частинку просто розмальовуємо зеленим кольором. Майже все, але я зроблю ще декілька штрихів чорним кольором на даху. Як ми це малювали помаранчевим, так само робимо, але їх буде значно менше, робимо це чорним кольором. У нижній частинці додаємо трошки чорного, щоб більше тіней показати. Малюємо просто маленькі рисочки, не повністю, у лівій і у правій частинці.
І тепер вже точно все. Наша українська хата готова. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.